Привіт-привіт, миру Божого всім. Ви знаєте, сьогодні така була сильна проповідь пастора нашого, що я не можу з вами не поділитися, а саме про вірний вибір. Як від нашого вибору залежить наше майбутнє. Я в свій час дуже вдячна Господу за той шанс, що він мені дав, і що я входжу зараз в живу церкву Ісуса Христа, в сім'ю Божу. Адже ця сім'я мені дає наповнення зсередини. І навіть інколи це буває дуже боляче, саме тоді, коли приходиться каятися, саме тоді, коли ти розумієш, що ти знову накосячив. Адже ти до сих пір ще йдеш за світом, бо в світі брехати, злословити, заздрити, в думках когось очерняти – це є нормою. А я не хочу так жити. І я свій вибір зробила, свій вірний вибір. І знаєте, як щоб не казали лжепророки, що немає аду, що немає преісподні, що всі заснуть просто сном, а потім колись проснуться. Ні, шановні. Для того, щоб це осознати, треба вивчати Слово Боже. І в приклад вам візьму Ісуса Христа. Подивіться, Він прийшов в тілі не тварини, а людини, з ДНК людини. Це вже перший факт. Він спасав і рятував душі інших, знаючи, що з ним зроблять, бо керувався величезною любов'ю до Творця нашого. Він був преданий Творцю нашому. Це другий факт. Третій факт – це те, що навіть коли його тіло люди вбили, люди, яких він спасав, такі, як ми з вами, але вони його розп'яли. Тіло його померло, але він воскрес в дусі. Так що так само і ми можемо в свій час воскреснути в дусі, коли наше тіло помре. А для того, щоб ми воскресли в дусі, ми маємо наслідувати Христа. Адже християнство – це є наслідування Христа, віра в Ісуса Христа. І тут кожен має сам собі задати запитання, а в що вірю я? В бісівську віру – це коли я з Господом напряму, чи в Христа? Це коли ти вивчаєш Слово Боже, перебуваєш в живій церкві Ісуса Христа, коли ти слухаєш пастора, помазаника Божого. І ти бачиш, де біле, де чорне, і ти бачиш, де гріховне, а де святе. І важливо, кого ми слухаємо, важливо, по якій стежині ми йдемо і з чим всередині ми йдемо і чим наповнюємося. Адже як наша люба пастор Юлічка привела в приклад себе. В свій час, коли вони одружилися з нашим любим пастором Станіславом Миколайовичем, їй всі казали: розведись, він не виправиться. Але завдяки своїй вірі в Ісуса Христа, завдяки величезній любові до свого коханого чоловіка і своїм молитвам, ми бачимо перетворення. Він покаявся і 30 років наслідує Христа, проповідуючи невтомно Слово Боже, роблячи це щиро, віддано. І для мене вони – це гідний зразок. Я знаю, що саме моя церква Слово Боже Салтаненко дає мені наповнення зсередини і дає мені волю, звільнення від гріха.
Це, знаєте, треба відчути. Бо коли ти наступаєш на сатану, навіть коли він тобі що нашіптує, ти вже не боїшся покаятися, ти вже не боїшся попросити вибачення у тої людини, яку ти образив або думкою навіть очернив. І зсередини оця перемога дає сили. Наш вибір залежить від нас через те, що тільки людина має душу і дух. Це є особистість людини кожної. І все залежить від вас, який вибір ви для себе прийняли. Іти з Господом чи йти з сатаною. Я свій вибір для себе зробила. І слава Ісусу за це. Бажаю всім гарного дня і благословень Божих. Па-па!